Вітаю на моєму каналі. Огляд з декількох магазинів. Почну з Аврори, де купила на подарунок ось такий набір ігровий дослідник. Ось така комплектація. Я думаю, що батьки і дитина зацінять такий набір. Ще на подарунок купили ось такий набір іграшки для купання. Написано, що дитинка від 6 місяців, дуже впору буде для наших кумів. У них є дитинка, дівчинка маленька, то це для неї. Зроблені ці іграшки з екопластику. Такий мішечок. Потім купила я два ось таких українських прапори 90 на 140. Чому два? Тому що Женька буде українкою на новорічній ялинці. А це для її подружки. Вони якось стараються однаково одягатись, прикраси однакові носять, то я запропонувала, щоб вони були дві україночки. Нехай прикріплять собі на спину два прапори українських. І, як завжди, купую для бусинки ось такі поглинаючі пелюшки. Розмір 60 на 90, у пачечці 5 штук. І також була в Новожанівські ковбаси. Купила дві палички фуршетної ковбаски вищий сорт. Женька захотіла робити піцу, то одна буде в піцу, а інша вже будемо їсти з бутербродами чи піджаримо. Також купила два шматочки сиру українського. Ну, це ж до піци і щоб також був. Вже на новорічні свята прикупили ось таку суху ковбаску, кнут називається. Вищий сорт, ковбаса сирокопчена. Женька дуже любить ось таку ковбаску курхан. Вона така довга, але ми беремо півпалички, тому що вона дуже дорога. Це повністю таке ось спресоване м'ясо. І наш чек Новожанівські ковбаси 417 гривень 40 копійок. А через інтернет я замовила ось такий шматочок червоної рибки, це хвостова частина, 130 грамів і коштує така пачечка 69 гривень. Купувала, замовляла їх дві, одну вже ми відкрили, з'їли, це до Нового року. І також замовляла два шматочки ось такої рибки, це рулетик, три види рибки, червона, тунець і біла. Дуже смачний, вже такі ми також з'їли, а це вам покажу, що можна замовити через інтернет. Була акційна ціна 880 гривень за кілограм, а в основному я знаю, що продають 1000 гривень за кілограм ось такі рулетики.
І забула показати, що в Аврорі також купила ось таку велику пляшку 3,7 кг. Це гель для прання дитячої білизни. Ну, дитячих речей, точніше. Важка. Дуже класна знижка була на цей гель, тому рекомендую. Тому зверніть увагу, що ви можете придбати непоганий гель для прання для дитячих речей. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!